Баранчик має получитися класний. Ми з Вовіком баранчика приготували при низьких температурах, тобто жарений, печений і копчений. Ну, зараз, зараз подивимося, що ми тут на...
Начудили.
накрутили. А ну прокрути його чуть-чуть. Так, якби баранчик получився супер. Копчений і печений при низьких температурах. А ну стоп. О. Соковитий.
О, бачите, пішов сік.
Так, значить він бомбезний. Якби промаринувався дві сутки. Зараз ми його скуштуємо. Від косточки м'ясо відійшло. Так якби готовий. Так, сік тече. Соковите копчене м'ясо. Навіть по розрізах видно, що він добре прокоптився. А ну, Вова, давай його попробуємо.
Що ми маємо зріз баранини. Бачите, дотепер видно. Вона є ніжна, соковита. Тобто получився дуже добре. Баран якби в такому стилі, коли ми його запікаємо при великому жарі, пізніше починаємо його коптити. Він, виходить, у нас сочний, зберігає весь сік, не пересихає,
Типа тех... технологія су-від получилася у нас, але <laughs> в мангалі.
але в мангалі. Так, тобто він є
А ну попробуємо.
Ммм.
Де найкращі барани? Тільки Діані.
Тільки в Діані.
<laughs>
Так що запрошуємо всіх бажаючих відвідати нашої баранини. Ми сьогодні будемо працювати до якої там?
М'яско супер.
До години одинадцятої вечора. Приходьте, дегустуйте, розказуйте свої враження, як вам баран, чи коштували десь такого.
Да, то, що хотіли, то і вийшло. Супер. М'ясо в роті тає.
Хлопці, йдіть пробуйте і розказуйте.
Копчено печений баран при низьких температурах.